Шахіст гуляв із феміністкою по парку, та на них напали хулігани. Оцінивши ситуацію, він вирішив пожертвувати слоном. У поїзді їдуть єврей та китаєць. Їдуть, дивляться один на одного і мовчать. Тут єврей видає: «Не люблю китайців. Ви бомбили Перл-Харбор». Це були японці? Відповідає співбесідник. Японці, китайці, корейці. Яка різниця? Після довгого мовчання китаєць раптом вимовляє: А я не люблю євреїв. Ви втопили Титанік. Він врізався в айсберг. Обурюється єврей. Голдберг, Розенберг, Айсберг. Яка різниця? Відповідає китаєць. Це правда, що Василя посадили? Так. От брехло, він мені писав, що поїхав до брата на два роки. Ну, то його брат же сім років як сидить. Правильна реакція на критику – це поплескати критика по плечу і поблажливо сказати: «Нічого, нічого, я теж іноді деякі речі не розумію». Привів чоловік корову для спарювання на ферму, де розводять биків. Соковита фермерка років тридцяти вивела бика. Той швидко заліз на корову і справа пішла. Чоловік наважився і натякає паночці: «Може, теж спробувати?» Паночка задирає спідницю, перелазить через загородження та бере для чоловіка драбину. Ось, тримай, але дивися сам. Твоя ж корова.